Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Ви знаєте, цікаво дізнаватись про козаків, їх гетьманів. Але коли я зараз скажу слово «Азов», то у вас обов'язково асоціація буде з війною, з тим Азовом, який бореться, перемагає і який терпить. Азов як бойовий підрозділ, чи не так?
Так.
А колись, о, це була османська, ну, не то фортеця.
територія Османської, так, фортеця.
Фортеця. Але ж були люди, які наші, українські, які змогли долати, брати її, ту фортецю, і робити подальші походи. Мається на увазі гетьман Сулима, так чи ні?
Отаман.
Він був до цього причетний.
Так.
То я попрошу вас продовжити мої думки. Ви краще знаєте. Будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл передач про козаччину, про наше минуле, як один із стовпів, на якому ми будуємо і розвиваємо сучасну Україну. Хочеться згадати славетних гетьманів, яких повно на Україні, які завжди боронили козацькі вольності, боронили нашу українську землю і завжди себе асоціювали як вільні люди, які гуляли степом, гуляли морем, і завжди для них не було кордонів.
Перешкод.
Перешкод. Вони були вільні люди. І якщо взяти 1634 рік, як ми знаємо, що Османська імперія побудувала фортецю, яка називала сучасне місто це Азов. А тоді вона називалася Азів, Азаз, ну, по-різному, різні вислови, різні словосполучення. Але сучасна це назва Азов. Побудували турки цю фортецю для того, щоб козаки не могли свобідно через Азовське море, через проливи виходити в походи своїми чайками в Чорне море. Побудувавши цю фортецю, вони перешкоджали, як я кажу, козакам. І ось козаки під проводом Суліми вирішили у 1634 році Ну, цю фортецю ліквідувати, щоб не було їм перешкод свобідно плавати на своїх чайках в Чорне море. Зібравши козаків на чайках, уявіть собі, зібрав козаків, це більше 1500 козаків на 50 човнах. 50 човнах. Це по 30-50 чоловік знаходилися в чайці.
Чайці.
Ви розумієте, що чайка це була така невеличкий, як то кажуть, човен, але 50 чоловік на ньому сидить. На ньому стоїть гармата спереді.
Ого.
І рульовий, який спереді, показує, куди пливти. І а кругом цих чайок, щоб вони не тонули, вони нав'язували багато очерету. І ці чайки ні шторм, ні вітер, ніяка погода не перешкоджали їм рухатися, куди їм потрібно. Вони були на веслах, як я казав, що мали гармати, мали запас пороху. І зібрав більше 30-40 човнів. Іван Суліма вирішив завоювати цю фортецю. Він вирішив до цієї фортеці, зробив свій перший похід. Ну, підійшовши до фортеці, він почав її атакувати тільки з моря. На що турецькі воїни були з моря підготовлені, мали більше укріплень, більше гармат, і це їм, козакам, не вдалося перший раз взяти цю столицю, тобто цю фортецю Азов.
Угу.
Але вона знову перешкоджала козакам в море плавати на чайках. Тоді в вересні місяці 1634 року Сулима знову збирає своїх козаків, морських піхотинців, будемо називати, на чайках, знову бере гармати, рахуйте, 40 чайок, це 40 гармат, в кожному сидить 50 чоловік, це до 20 тисяч козаків на чайках підбираються до Азова. І змінивши цей раз тактику, Іван Сулима вирішив, що він буде атакувати цю фортецю не тільки з моря, але і з суші. І таким чином половину козаків він висадив на сушу, на берег, які обійшли з тильної сторони цю фортецю, а половина козаків з чайок рішив атакувати, як то кажуть, в чоло.
Угу.
А всі воїни були турецькі зосереджені, що були, як той раз буде атака з моря. І всі зосереджені були на море. А тим часом козаки, які зайшли з тилу, напали, і так, проявляли і хитрість, і мудрість, і відвагу, і сміливість.
Хитрі.
І зайшли вже в фортецю. І практично фортеця Азов була вже взята козаками. Але османи підійшли своїм більш потужним військом, і Сулімі прийшлося відступити. Але вони цю фортецю практично зруйнували, і вона вже їм не чинила такого опору, і їм вже був шлях відкритий в Чорне море. Це про що говорить? Що вже в 1634 році козаки мали сильне військо, мали свої гармати і могли брати такі фортеці, як казали турки, неприступні фортеці, що їх взяти неможливо. Але вони воювали, вони пробивали свій шлях у море і показали, що вони є організоване військо, а організоване військо може мати тільки цивілізована держава, яке має атамана, має козацьких полковників, має сотників, має козаків, які навчені воювати і озброєні, і які відповідали тогочасному озброєнню, яке було у світі. Сьогодні ми, як ви, Марія Олександрівна, сказали, Азов порівнюємо з тим військовим формуванням Азов, якого дуже і дуже бояться російські агресори. Вони слово Азов, ну, як не восприймають, вони бояться, тому що в Азові служать тільки відбіркові, вишколені, підготовлені, добре знаючи свою задачу і ціль військові.
Так.
Так що молимося за сьогоднішніх воїнів, щоб вони визволили нашу землю від російського агресора і щоб в кінці кінців перемога була за нами і на нашу землю прийшов мир.
Отак слухаєш і думаєш, якою непростою, величною і часто дуже трагічною була наша історія. Але вона нас навчає боротися. Недаремно казав Шевченко: борітеся, поборете. Правда?
Вам Бог помагає, за вас сила і воля, за вас правда свята.
Так. Дай то Боже перемоги.